Доброго дня, <clears throat> шановні учасники семінару. Сьогодні ми поговоримо з вами про асоціативну азотфіксацію і про біопрепарати на основі азотфі... бактерій асоціативних азотфіксаторів. Асоціативна азотфіксація – це процес активного зв'язування молекулярного азоту повітря ґрунтовими мікроорганізмами кореневої зони небобових рослин. Асоціативні азотфіксувальні бактерії не утворюють спеціальних морфологічних структур на коренях небобових рослин, так як бульбочкові бактерії на коренях бобових. Але, тим не менш, вони тісно топографічно і функціонально пов'язані або асоційовані з рослинами. Оскільки продукти азотфіксації надходять безпосередньо в прикореневу зону рослини, то ефективність навіть тих відносно невеликих кількостей фіксованого мікроорганізмом біологічного азоту значно вища, ніж ефективність азоту добрив, внесених у ґрунт у тих же самих дозах. Тому біологічний азот відіграє помітну роль в азотному балансі агробіоценозів. Явище асоціативної азотфіксації активно вивчається з сімдесятих років минулого століття. І з тих пір на основі різних бактерій асоціативних азотфіксаторів розроблено цілу низку мікробних препаратів. Сьогодні я представлю вам два з них, розроблені в нашому інституті. Чим вони принципово відрізняються? Це комплексні біопрепарати, склад яких не обмежується бактеріальними клітинами штаму азотфіксувального мікроорганізму. Перший мікробний препарат – це мікрогумін. Препарат, який містить, крім бактеріального агента, їм тут є азоспіріла, азоспіріліум бразилієнсе чотириста десять. Крім нього, препарат включає оптимальну для тих сільськогосподарських культур, для яких він призначений, оптимальну для них кількість фізіологічно активних речовин біологічного походження. На слайді ви бачите, які саме це речовини. Саме оптимізація кількості фізіологічно активних сполук у препараті забезпечує комплексність його впливу на ріст, на розвиток рослин і в кінцевому І на формування урожайності. Серед складових позитивного впливу мікрогуміну насамперед слід особливо відмітити такі як підвищення активності азотфіксації в кореневій зоні та вплив на коефіцієнт засвоєння рослинами. Не працює щось. Не переключаються слайди. Ага. Так, от на цьому слайді ви бачите мікрогумін, як впливає на азотне живлення рослин. Це вегетаційний дослід із важким ізотопом азоту, де дуже наочно продемонстровано, що при використанні мікрогуміну відбувається не лише зростання надходження в рослину біологічного азоту, але і от у четвертій колонці бачите ви, наскільки зростає надходження азоту в рослину із добрив, внесених у ґрунт. Вплив інокуляції та мінеральних добрив на вміст білка в зерні ячменю ярого. До речі, я, мабуть, не сказала, що препарат використовується для передпосівної обробки насіння ячменю ярого, вівса та проса. Так от, при застосуванні на ячмені мікрогумін забезпечує підвищення вмісту білка. Ми знаємо, що це буває небажаним при, у технологіях вирощування ячменю, призначеного для пивоварних цілей. І тому оцей дослід демонструє, що на фонах без добрив це тільки тенденція до збільшення вмісту білка при застосуванні мікрогуміну, незначне підвищення. Значним біля одного проценту це підвищення є на високих дозах мінерального азоту Ен сто двадцять, і тому для вирощ... в технологіях вирощування пивоварних сортів, призначених для виробництва пива, ми рекомендуємо не застосовувати високих доз мінеральних добрив, а вирощувати ячмінь на низьких агрофонах.
Висока ефективність мікрогуміну підтверджена на, у багатьох польових дослідах, так, на дерново-підзолистому ґрунті в нашому інституті. Досліди, які проводились протягом п'яти років, тут ви бачите усереднені дані і можете порівняти варіанти без інокуляції на різних агрофонах і варіанти з інокуляцією мікрогуміном передпосівною, також різні агрофони, низькі, середні, високі, наскільки відрізняється приріст урожайності, отриманий при цьому. В виробничих дослідах, наприклад, Кіровоградської сільськогосподарської компанії, де досліджувалась дія мікрогуміну на трьох сортах ячменю, ви бачите прибавки отримані від двадцяти до двадцяти п'яти відсотків, стійкі прирости врожайності. Другий препарат на основі азотфіксуючих бактерій, створений за тим же принципом комплексності, це біогран. Біогран для картоплі. Біоагентом його є азотфіксувальні бактерії Азоспіріліум бразиліенсе чотириста десять та фізіологічно активні речовини біологічного походження. Препарат зараз ми пропонуємо нашим, пропонуємо виробникам препарат Біогран для картоплі в рідкій препаративній формі. Він застосовується для передпосівної обробки насіннєвого матеріалу, поставляється у двох ємностях, тому що складається з двох складових. Це в одній каністрі поставляється суспензія мікроорганізмів, а в іншій розчин фізіологічно активних речовин. Ці два компоненти з'єднуються безпосередньо перед обробкою насіннєвого матеріалу, розводяться водою за інструкцією і наносяться на насіннєвий матеріал або безпосередньо перед посадкою картоплі, або в процесі посадки, якщо є відповідні механізми для цього. Це переваги застосування біограну, прибавки, які отримуються. Я не, не буду за, зупинятись на механізмі дії.
Виробничі досліди, це, це польовий дослід на різних, польовий дослід на різних агрофонах. Загострюю вашу увагу на тому, що крім приростів урожайності, в даному досліді від одинадцяти до вісімнадцяти відсотків, що важливо для картоплі, зниження вмісту нітратів, яке характерне для варіантів із застосуванням біограну. Здавалось би, рослина отримує більше азоту за, счет, за рахунок азотфіксації, за счет кращого розвитку. Але цей азот не накопичується в рослині. Цей азот включається, нітратний, включається в конструктивний метаболізм, і ми відмічаємо зниження його вмісту у варіантах з біограном. Це дослідне господарство інституту, де е, препарат досліджувався на картоплі різних сортів, ласуна кінеська, отримані прибавку чотирнадцять-дев'ятнадцять відсотків. Біогран для овочів – це гранульований препарат. Він то може бути і в рідкій формі, і в гранульованій. Ми для присадибних ділянок, для дачних ділянок, для таких споживачів рекомендуємо гранульований препарат, його застосовувати зручніше. Застосовується він у дуже невеликих дозах, це всього одна-дві гранули на рослину огірків і три гранули на рослину капусти і томатів. Рекомендуємо ми його для трьох сільськогосподарських культур, для трьох овочів, огірків, томатів, капусти. Відрізняється він від біограну для картоплі тим, що тут інший біоагент, інші мікроорганізми, це бактерії роду азотобактер, консорціум азотобактера використовується для цього препарату. Ну і другий компонент – це також фізіологічно активні речовини біологічного походження. Оптимізований склад фізіологічно активних речовин саме під ці сільськогосподарські культури.
Значить, вноситься він у ґрунт, бажано вносити поряд з насінням при посіві огірків та безпосередньо у лунки при висадці розсади томатів і капусти. Зберігається шість місяців і ефективність, що важливо, ефективність препарату не знижується при застосуванні хімічних препаратів завдяки його гранульованій формі. Як і мікрогумін, біогран дозволяє зекономити від двадцяти до тридцяти п'яти відсотків мінеральних добрив. Зменшується від, з, <clears throat> вміст нітратів у продукції, так як і в картоплі, у овочах. Це ви бачите результати польових дослідів на томатах. Приріст урожайності <clears throat> від застосування самого консорціуму азотобактера, від застосування самого біоагента і ефект від застосування біограну, куди входить консорціум азотобактера та фізіологічно активні речовини в оптимізованій кількості. Ви бачите двадцять один і тридцять три відсотки, тобто істотна різниця. Додавання тих фізіологічно активних речовин е, спричиняє отакий додатковий ефект. Це досліди наших колег, польові досліди Інституту овочівництва і баштанництва, які підтверджують ефективність препарату на всіх трьох сільськогосподарських культурах, які отримані при цьому прибавки, ви бачите. Крім валової урожайності, зростає також товарна урожайність всіх цих овочів. Ну, таким чином, представлені препарати, ви, мабуть, побачили, що вони не тільки дозволяють збільшити продуктивність сільськогосподарських культур, для яких призначені, вони дозволяють економити, що дуже важливо, мабуть, в сьогоднішніх умовах, коли мінеральні добрива настільки дорогі стали, ці добрива дозволяють, ці препарати наші дозволяють економити до двадцяти — тридцяти п'яти відсотків мінеральних добрив. Це значна економія.
І крім того, підвищення якості продукції, покращення якості продукції – це теж важливо як для зернових культур, на яких використовується мікрогумін, так і для овочевих культур, зниження вмісту нітратів, підвищення вмісту, до речі, аскорбінової кислоти ми відмічаємо також при застосуванні препаратів. Так що, будь ласка, рекомендуємо, звертайтесь, звертайтесь за консультаціями, звертайтесь за нашими препаратами. Дякую за увагу.
Світлана Борисівна, дякуємо вам за цікаву доповідь. У вас прозвучало, але є запитання по тій інформації, яку ви вже говорили. Валентин Золотай цікавиться, чи доцільно зменшувати дози добрив під овочі при застосуванні біограну, адже овочі потребують багато поживних речовин. Можливо, є які видові відмінності по овочах, ви говорили ж за економію?
На всіх овочах ми рекомендуємо зменшити розрахункові ваші ті розрахункові дози добрив, які ви розраховуєте для свого ґрунту. Зменшити дози однозначно можна і треба це зробити, тому що свій вклад в розвиток мікроорганізмів, в розвиток рослин зробить наш препарат, і це дасть можливість зекономити вам на добривах.